Всім привіт! Я американський держсекретар Ентоні Блінкен. Вашингтон вважає, що Москва може надавати Тегерану сучасні російські винищувачі. Це призведе до того, що Іран стане ще більшою загрозою. Я як глава дипломатії Сполучених Штатів стверджую, що натомість Тегеран поставляє Москві безпілотні літальні апарати для застосування в рамках спецоперації. За моїми словами, в даний час ведеться робота над тим, щоб протистояти цьому і ввести санкції. Я вказав на згубність відносин між Росією і Іраном. Вашингтон обговорює це питання з союзниками і партнерами по всьому світу. Також я провів переговори з палестинським лідером Махмудом Аббасом і главою уряду Ізраїлю Біняміном Нетаньяху, щоб застерегти сторони від односторонніх кроків щодо посилення взаємної напруженості, які зашкодили б перспективам врегулювання конфлікту. Необхідність в контактах виникла через бажання палестинської сторони двадцятого лютого винести на обговорення Ради безпеки О О Н проект резолюції із засудженням ізраїльської поселенської діяльності на окупованих територіях західного берега річки Йордан. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!